Йоу! Привіт, сталкери! Поки ви бігали до довбаних генераторів, поки ви шукали способи, як швидко дістатись до Прип'яті в обхід сюжету, незрозуміло навіщо, якраз такі моменти хочеться сказати:
Don't push the horses.
Поки намагалися розбагатіти чи пройти одну з кінцівок, щоб знову і знову починати гру спочатку, Кувалда та його напівмертвий товариш на ім'я Гребінь так і не дочекались вас. Вони зникали за лаштунками гри назавжди. Вітаю вас на ігровому каналі, на зв'язку ShamanGam3r. На цьому відео ви побачите без перебільшення найдраматичніший побічний квест у грі S.T.A.L.K.E.R два. І я майже впевнений, що більшість із вас його пропустили. Тож, вмощуйтесь зручніше, попереду справді цікаве відео. І перш ніж ми почнемо, не полінуйтесь поставити лайк та підписатись на канал. Це допомагає зростанню україномовного каналу, не тільки мого, а й розвитку україномовного простору взагалом. Дякую. До речі, рекомендую додивитися відео до кінця. Отримати цей квест непроста задача. Є кілька умов, і я розповів про них наприкінці. Тож, приємного перегляду. Поїхали! Отже, знаходжусь я наразі на регіоні Дуга. Ось він, Кувалда. Локація називається Крамниця Продукти. Слово «продукти» в лапках. Саме тут починається і закінчується цей квест, але про це трохи згодом. Заходимо всередину. Так, темнувато щось. Вмикаю ліхтарик і йдемо знайомитись з ним.
Хто такий? Що тут вештаєшся?
Просто оглядаю околиці.
Все подивився? Може, магнітика на пам'ять візьмеш та свалиш уже з моєї території? Тут люди пропадають, а він бігає та гав ловить. Не роби мені проблем, сталкере.
Хтось зник? Хм. Я про це нічого не чув.
Звичайно, не чув. Ти ж не місцевий. Сюди рідко хто заходить, а виживають взагалі одиниці. Хоча, я дивлюся, ти мужик тертий, а значить, тобі до снаги мені допомогти. Підзаробити хочеш?
Уважно слухаю.
Коротше, слухай, є у мене клієнти, хлопці з МСОП, артефакти скуповують. Платять добре, без затримок. Тільки от нещодавно на зустріч не прийшли. І на зв'язок не виходять. Допоможеш з'ясувати, що з ними трапилося, купонів не пошкодую.
Може, вони загинули? В зоні все може статись.
Хлопці не пальцем роблені. Озброєні так, що їх мутанти шугаються. Ні, тут щось інше.
А знаєш, є у мене одна здогадка. Останнім часом часто чую, як хтось на гітарі грає. Тільки піду на звук, а там нікого. Ще й музика така знайома. Може, це якось зі зниклими пов'язано? Так чи інакше, інших зачіпок у мене немає.
По руках, я в ділі. З чого мені починати?
Кинув тобі координати, де чув гітару востаннє. Розвідай там усе. Якщо цей меломан якось зі зниклими пов'язаний, треба на нього вийти.
Далі локація школа. Нічого цікавого, поки я біг до школи, не відбулося. Просто пробігся, минаючи аномалії, і все. Дивимось далі. Ну, ми вже звикли до цього, правда ж? <laughs> Можете для себе прочитати, натиснувши паузу. Після цього телепортуємось до іншої локації – дитсадок, тобто дитячий садок, і знайомимось з гітаристом на даху.
Ось ці двері відчиняться тільки під час цього квесту. Тут нічого цікавого, тому відразу перейдемо до гітариста, він же Гребінь.
О, вітаю на вогнику. Може, хоч ти мені компанію складеш? Посидимо, поговоримо душевно. А то бійці вже й двох слів зв'язати не можуть.
Нормальну поляну накрили. Святкували щось?
А хіба потрібен привід, щоб провести час у хорошій компанії? Хлопці до мене на вогник зазирнули, прямо як ти. Горілочкою їх пригостив. І тобі б запропонував. Але шкода, лише для мене лишилося.
Допоможи! Що ти зробив з бійцями?
Те, що заслужили. Історія рухається до фіналу. І він буде добрим, прямо як у казці. До речі, хочеш послухати мою?
Давай, розповідай. Може, хоч так зрозумію, що тут взагалі відбувається.
Ну так ось. Жили у затоні два друга, два сталкери. Один на гітарі грав, а другий ходив похмурий, як туча. Почули вони одного разу, що під ЧАЕС є клондайк артефактів. Прийшли до знайомих солдатиків, прикупили ключ від того місця. Пробралися під ЧАЕС, а артефактів немає. Тільки радіація шалена. Ну і вирішив похмурий сталкер, що антираду на двох не вистачить, і вистрілив у гітариста.
Я так розумію, гітарист вижив та вирішив мстити. От тільки МСОП чим винен?
А річ у тому, що солдатики знали, немає під ЧАЕС жодного клондайку артефактів. Але ключ все одно продали.
Орловський, прийом! Взяли кувалду на пожежній частині. Допитаємо. Якщо що, кінчаємо на місці. Як чутно, прийом!
Бачиш, усе йде за планом.
Але ти, мабуть, засмучений. Кувалда тепер тобі не заплатить. Ти ж від нього, так? На мене патрони витрачати немає сенсу. Мені після ЧАЕС недовго лишилося. Але заплатити я тобі встигну, якщо допоможеш.
Що саме ти від мене хочеш?
Солдатики уже своє отримали. Тепер черга кувалди. Його зараз допитують. І я не хочу, щоб він викрутився. Іди туди, на пожежку. Скажи сержантові Фахіму, що кувалда вбив його людей. Скажи, ніби він дізнався, що вони підставили його із ЧАЕС і зажадав помсти. А якщо тобі не повірять, застрель кувалду і не кивай п'ятами. Або можеш завалити їх усіх мені по цимбалах. Але мій похмурий друг має отримати своє.
Добре, я допоможу. Кувалда відповість за те, що зробив з тобою.
Радий, що ти обрав правильний бік, сталкере. Я зв'яжуся з тобою, коли все буде зроблено.
Після цього переміщаємось у локацію пожежне депо, де буде показано два можливих варіанти завершення цього квесту.
Сталкере, що ти там трешся? Кувалду шукаєш? Так заходь, тут він. Звертайся до старшого.
Ну от навіщо мені вбивати власних же клієнтів?
Стояти! Що, кувалду прийшов рятувати?
Не стріляй. Це його я найняв твоїх хлопців шукати. Сталкере, кажи, що дізнався.
Так, Кувалда мене найняв. Очевидь, так хотів себе прикрити. Насправді це він вбивав ваших та мстився за історію з ЧАЕС.
Яка нахер помста? Звідки ти дізнався про ЧАЕС? Та він бреше, сержанте!
І нащо йому це робити, кувалдо? Ти мені краще скажи, хто нас здав? Хто про підставу з ключем розтеревенив?
Хоча похер. Погнали, мужики! А ти, сталкере, бувай здоровий. Винагороду можеш в кишенях у кувалди пошукати.
Чудова робота, сталкере. Усе склалося так, як я й хотів. Моя історія майже завершилася. Висилаю усі купони, що є. Мені вони точно більше не потрібні. Прощавай.
Сталкере, що ти там трешся? Кувалду шукаєш? Так заходь, тут він.
Ну от навіщо мені вбивати власних же клієнтів? Голову увімкни.
А де тоді мої люди, а? Що ти з ними зробив? Кажи, падло!
Моя людина їх зараз шукає. Заспокойся, не кипішуй.
Стояти! Що, кувалду прийшов рятувати?
Не стріляй. Це його я найняв твоїх хлопців шукати. Сталкере, кажи, що дізнався.
Ваших вбивав Гребінь. Він дізнався про підставу з ключем від Ч С та мстився вам. Він зараз на даху дитячого садку, як і тіла Ясена та Новака. Можеш сходити перевірити.
Звичайно. Піду перевірю і ляжу поруч зі своїми бійцями. Я не вчора народився. Коротше, кінчайте цих щурів. Шукаю укриття! Вогонь на ураження!
Довбані вояки. Ну якого хера було не послухати? Ну все одно ж полягли. Гаразд. Скіфе, дуй до мене. Треба поговорити.
Ти гребня бачив? Він що, живий?
Так, Гребінь живий, але йому недовго лишилось. Думаю, тобі варто з ним поговорити. Він в дитячому садку.
Він тобі все розповів, так? Про ЧАЕС. Не розумію, як він зміг вибратися. Він же там в якусь гидоту радіоактивну звалився. Я ж тому в нього вистрілив, розумієш? Думав, він не жилець. Не хотів, щоб він мучився. Добре, це мені йому треба розповідати, а не тобі. Ось твоя винагорода, я трохи в себе прийду та рушу до гребня. Давай не зараз, гаразд? Мені потрібно подумати, як перед гребенем вибачитися і кулю не зловити на підході.
Ось тут, власне, і завершується цей квест.
Помер гребінь. Нещодавно. Я з ним тоді зв'язався, примиритися хотів. Він все вислухав, сказав, що вибачає. Ну, а згодом йому зовсім хріново стало. Кров'ю харкав, хрипів страшно. Я тоді його сюди витягнув та горілкою напоїв. Ну, щоб не мучився. Шкода, що все так вийшло зрештою. Але добре, що він мені вибачив. Тепер ми обидва можемо спати спокійно.
А тепер, як я і обіцяв, умови для отримання цього квесту. Перша умова. На регіоні Затон. Локація Шевченко. Навпроти бороди на столі серед паперів знайдете ось цей листок. Це звіт від Шустрого. Згодом ви ще зустрінете його по сюжету. Хоча ви вже його бачили на самому початку гри в катсцені. Так, це він. Пригадали? Отож бо. Отже, повертаємось до того звіту від Шустрого. Бачите, тут написано Чорнобиль два. Згідно з Вікіпедією, це колишнє секретне військове селище, яке було створене для обслуговування секретного об'єкта Дуга. Це перша умова. Друга. Усе це має відбуватись до того, як ви вирушите до Дічазу по сюжету. Як бачите, я ще навіть не відкрив цей регіон. Якщо пройдете Дічаз, кувалду вже не застанете, як і, власне кажучи, цей квест. І останнє. Як взагалі добратись до регіону Дуга? Я перепробував усе. І з півночі заходив, і зі сходу заходив, і через міст збоку заходив, і кожного разу мене вбивали з першого пострілу. Тому єдиний робочий шлях – це ось тут, низом, так би мовити. Ось і все. Надіюсь, вам сподобалося відео. Ставте лайк та підписуйтесь. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. Ще побачимось. Пока. Слава Україні!